Доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Family is, і сьогодні з вами Юлія Вінтоняк. Будемо ми сьогодні говорити про тему того, які є кризисні ситуації в житті дітей і яким чином ці наслідки можуть впливати на дитину. І що батьки, що дорослі, супроводжуючи дорослий, може зробити, щоб зменшити вплив цих ситуацій на саму дитину. Складні, неочікувані ситуації по типу стихійні лиха, тероризм, напади, воєнні дії досить кризово відображаються і стресово на житті дитини. Відповідно, це реагування відбувається через поведінку дитини і через психоемоційний стан. І потрібно в цьому моменті розуміти, що найбільш всього дитина реагує саме на стан батьків. Не так, як на об'єктивну реальність, хоча вона є, дитина її чує, бачить, але от саме відчуття від батьків, від поведінки дорослого буде залежати, а що саме дитина відреагує, що саме вона перейме, яке із видів почуттів у неї буде підніматися в момент стресового переживання. Також потрібно розуміти та пам'ятати, що по-різному, в різний віковий період дитина буде реагувати на ту чи іншу ситуацію і, знову ж таки, допомога цій дитині у різний віковий період буде абсолютно різною. Слід пам'ятати також, що дитина під час найстресовіших періодів повертається до того життєвого свого моменту в своєму розвитку, який був для неї найкризовіший, найскладніший, найемоційно напруженіший. Так? Тому, наприклад, як це працює? Якщо дитині 6 років, ви можете побачити деякий регрес в поведінці та в емоційному стані дитини. Вона може падати на підлогу, плакати, кричати, щоб чогось добитися, може бути досить крикливою або плаксивою, або починає досить багато капризувати. Тобто дитина, начебто 6 років, але вона за своєю поведінкою починає бути схожою на дитину 3 років. От саме це і відбулося в психіці дитини, коли йде регрес в більш ранній період тих ситуацій, які дуже сильно по стану схожі на джерело стресової ситуації, і в якому зараз знаходиться дитина. Тобто є певне джерело попереднє, яке зараз проявляється подібним чином, як колись. І оця ситуація із минулого починає реагувати на ситуацію стресу тут і зараз. Отже, з якими змінами ви можете зустрітися у дитини різних вікових періодів? Вік дитини від народження до 3 років. В цей період найніжнішого віку, чутливого періоду в розвитку дитини, ви можете помітити, що дитина порушує певні режимні моменти, тобто сон або харчування починає зміщуватися, або відмова від харчування, або пріоритети в харчуванні зміщуються, або ж, наприклад, горщик, якщо він вже був в житті дитини, дитина від нього відмовляється просто кризово, так, і в ніякому разі не погоджується на нього сідати. Або, наприклад, проявляється таке в поведінці, коли вона хоче постійно, дитина, бути з вами поруч, вона плаче, залізає вам на руки, і спати, і ходити, і їсти поруч, поруч тільки з вами. Далі дитина може багато плакати, багато потребувати вашої уваги, може бути агресивна поведінка, вона може, якщо приблизно 2,5-3 роки, там і так є криза, але в стресовій ситуації дитина може вас навіть десь вдарити, щипнути, тобто ви бачите вже зміни в поведінці дитини саме такого плану. Що ви можете зробити і як допомогти дитині в такому стані? Має бути налагоджена та відновлена рутинна діяльність протягом дня в дитини. Тобто все, що у вас було попередньо до стресової ситуації, ви абсолютно максимально маєте відтворити. Наступний крок – це ви тактильно, фізично маєте змогу наситити дитину, тому що зазвичай в цей період діти потребують певних приємних дотиків, обіймів, торкань. За умови, якщо дитині це подобається і вона цього хоче. Ви можете запропонувати це дитині, ви можете спробувати досить так спокійно і обережно саме дотики, да, і побачити, чи дитина наразі зараз готова сприйняти саме такий контакт. І третій момент, досить важливо, щоб ви відновили саме ритуали, які є перехідними моментами та орієнтирами для прийому їжі, для сну, прогулянок, для того, щоб якісь гігієнічні процедури провести. Тобто всі ці ритуали мають бути в житті дитини відновлені. Наступний віковий період – це 4-6 років. Що тут може відбуватися, які зміни ви можете зустріти в своїй дитині? В першу чергу це зацикленість. Тобто в ці стресові моменти дитина фіксує і починає постійно їх проговорювати. Вона їх може постійно повторювати у вашій розмові, або просто бути навіть не в контексті цієї ситуації, йти і розказувати, розказувати ще і ще, ділитися своїми емоціями, переживаннями. І, звісно, в цей момент нам потрібно просто слухати, не вдаватися в подробиці, щоб дитина не згадувала ще щось, а просто вислухати, зрозуміти про те, що да, це було в твоєму житті, да, я тебе розумію, а де ти зараз?
А що навколо тебе зараз? А хто біля тебе? А що ти любиш? А що би ти хотів саме тут і зараз? Оці моменти на тут і зараз – це повернення дитини від переживання, від зацикленості, коли щось відбулося. Да, дитина проговорила, ви її підтримали, вислухали тим, що ви її дали простір і час, але ви повертаєте обов'язково саме в момент точки теперішнього. Далі ця зацикленість може проявлятися в іграх. Дитина постійно програє певні сюжети, ролі, певні персонажі, які повторюють якісь дії, про які вона знову ж таки чула, або розповідала, або десь бачила. Звісно, в цей момент можуть бути такі фантазуювання, коли дитина починає вигадувати нібито і розповідати, нібито її тато помер. Але насправді це не так. Тато просто поранений, але він знаходиться зараз не з дитиною. Наприклад, так? Що відбувається? В цей момент інтенсивно розвивається фантазування, уява у дитини. Тому дитина починає формувати завершене уявлення того, що вона фрагментарно десь почула, або фрагментарно побачила, або десь там хтось щось сказав, якусь частинку ситуації, і вона це підхопила. Тому, звісно, треба розуміти і екологічно ставитися до інформування дитини, виключати телевізори, новини, інтернет, спілкуватися зі своїми родичами десь, можливо, наодинці, щоб дитина не знала додаткових подробиць про якісь складні життєві ситуації вашої родини саме зараз, так, або загалом. І в цьому разі буде чудовим методом відмежувати дитину, відокремити саме від додаткових інформувань щодо того, що відбувається. Так? Тому ви всі новини розділяєте зі своїми дорослими родичами, але не з дітьми. В цьому віці також ви можете спостерігати певні апатичні реакції, да? Спостерігається занурення в себе, або відмова від спілкування, або зменшення активності. Знову ж таки, тут дитина може переживати самозанепокоєння через те, що немає поруч друзів, да? Одинокість і, звісно, страх розлуки. Цей віковий період, він насичений нормативними страхами, тобто страхами, які по віку природньо є абсолютно у всіх дітей, і вони мають бути. Але вони зіштовхуються саме із реальністю, тому що є певний страх в цьому періоді, коли є страх смерті та страх війни. І, відповідно, тут дитина зіштовхується з реальними подіями. Саме в ці моменти нам потрібно дорослим самостійно допомагати дитині Для того, щоб забезпечити її безпеку в першу чергу. Тому ми, як дорослі, маємо забезпечити дитині саме безпечне становище і безпечне середовище. Вона має відчувати ось цей базис, що в неї все в порядку, да, що з нею все буде добре. І це відбувається через безпеку її тіла, через безпеку її речей, через те, де вона може спокійно проявлятися, де в неї є прояв її можливостей, її інтересів, її хобі і так далі. Тобто ми формуємо максимально безпечне середовище, об яке дитині була можливість себе заспокоїти і привести до порядку. Наступний віковий період – це період 7-11 років. В цей момент дитина так само, як і на попередньому періоді, зациклюється, але вже на подіях через можливість впливати, тобто вона хоче впливати, вона хоче якось змінити ситуацію, вона відчуває в цей момент свою надприродність, надлюдяність, так? Таку, що у неї є надприродні якісь можливості, вона дійсно може щось повпливати. І саме в цей момент ви можете помітити також на рівні з тим, що вона сильно хоче щось змінити, також є почуття провини, яке може бути у дитини. Наприклад, що якби не я, і тут є певні пояснення цієї ситуації дитиною, будь-які аргументування можуть бути. Якби я слухався, якби я так себе не вів, всі були б в країні і так далі. Тобто дитина постійно починає варитися в цьому почутті провини, якщо дитина не бачить вихід із цієї ситуації. Внутрішньо дитина може переживати багато злості, агресії, багато такої навіть ярості десь через певну ситуацію або через певних людей. І тут, звісно, важливо це знову ж таки приймати, давати місце цьому виходити, давати простір на це. Ви можете малювати цю злість, ви можете її проговорювати, ви можете уявляти, яка вона, якої форми, колір, об'єму. А якщо вона виросте, куди вона піде? Ви можете прям тілом відображати, яка вона, оця злість, та, для того, щоб дитина могла інтегрувати це в світ, по-перше, по-друге, не акумулювати це в своєму стані, тому що це приведе до соматичних захворювань, які, на жаль, потрібно буде потім опрацьовувати саме психологами та психотерапевтами дитячими. І тут же дитина може відмовлятися від контакту. Ось такий є супротив, ніби я і хочу спілкуватися, тому що це є саме моментом зацікавленості цього періоду, так? Але через прояв саме цих стресових ситуацій дитина замикається, відмовляється від спілкування, хоча до цього вона дуже цього прагнула. Що ви можете зробити, щоб підтримати дитину? В першу чергу дитині потрібна безпека, але і також вона потребує саме можливості прояву своїх певних потреб, да, здібностей, можливо. А якщо це є в вашому доступі, то навіть залучити дитину до певної волонтерської діяльності по віку дитини, щоб вона відчувала свою значущість, щоб вона розуміла, що її зараз є вага її справі. Так? Це важливо в цей період. І, звісно, ми орієнтуємо дитину на підтримання стабільності та очікуваності. Тобто вона має розуміти, що буде наступним, що буде за цим. І тоді оцей стресовий стан, напруження, переживання і відчуття оцієї нестабільності буде зменшуватися. І ще такий момент, як я вже сказала, дитина цього віку може відмовлятися від контакту, але насправді глибинно дитина може потребувати саме цього контакту, а ще й фізичного, тілесного контакту. Тому ми досить обачно, обережно, м'яко можемо запропонувати цей контакт і побачити, наскільки дитина хоче до нього вступити. Наприклад, через гру, вправу «Сад дотиків». І кожен учасник просить, щоб до нього якимось чином доторкнулись. Наприклад, доторкнись до мене як коала, або торкнись мене як котик, або торкнись мене за пальчик правої руки або лівої руки, як, наприклад, той самий котик. Так? Тобто ви орієнтуєте дитину саме в цій грі і тихесенько, повільно ви надаєте цього фізичного контакту, якщо, наприклад, дитина одразу може сказати «ні сьогодні», але на завтра вона може погодитися. 11-13 років – це наступний віковий період. В цей момент дитина може відчувати агресію як подавлену, так і проявлену, активну. Тому тут ми приймаємо, але якщо дитина, наприклад, бачить, що вона хотіла б якось проявитися, але не знає, варто їй запропонувати, спитати, а як ти можеш показати, наскільки тобі зараз важко, або наскільки тобі зараз складно переживати саме такі події свого життя. Можливо, ти хотів би намалювати, можливо, ти зараз хотів би якось викрикнути або обрати певний колір, який може відповідати зараз твоєму станові. В цей період дитина може відчувати роздратованість, страхи, занепокоєння, навіть депресію. Тобто депресивні стани тут можуть також бути присутніми.
Дитина наразі може відмовлятися від спілкування, тобто закриватися, замикатися в собі, тому що вона втратила своїх друзів, вона втратила попереднє життя, вона не знає, як віднайти нових для себе друзів. Що ви можете зробити як дорослий супроводжуючий? В першу чергу це визнання. Таким дітям потрібно визнання їх як особистостей, їх як людей, в яких є певні переживання, їх почуттів, їх певних станів, занепокоєнь, всього-всього, що в них є, і дати можливість проявитися через певні інтереси, що в них є. Тобто віднайти, що ж все ж таки з минулого життя. Це може бути відеозв'язок або телефонний дзвінок. Тобто ви придумуєте способи, як можна віднайти попередніх друзів і з ними поспілкуватися, або навіть полистуватися. Діти 14-18 років в цей період відчувають апатію, депресію, вони можуть навіть відчувати і думати про суїцидальні ситуації. Це досить складні періоди їх життя, тому тут найважливіше це їх визнання в соціумі, де вони можуть впливати, де вони можуть реалізуватися, де вони можуть допомагати, що вони можуть зробити корисного цьому світові, щоб відчути свою значущість. Тобто це найголовніший їх прояв, коли вони можуть побачити продукти своєї діяльності. Знову ж таки, через їх інтереси, через їх вподобання, через надання їм відповідальності за щось. Тобто не бійтеся включати дитину, а можливо навіть віднайти певну роботу, за яку їй будуть платити, але таким чином вона буде розуміти, що вона впливає на своє життя, вона може змінювати його і може коригувати, навіть не дивлячись на те, наскільки серйозні, глибокі були стресові переживання. Також, поміж того, що є певна вікова періодизація і що ми можемо спостерігати як наслідки після стресових ситуацій у цих дітей, ви можете помітити, що дитина регресує в ті ситуації, які нібито були вже вирішені або давно-давно забуті. Тобто, якщо там є болючий якийсь момент, то він обов'язково проявиться в періоді стресу. Ну, наприклад, якщо дитина, маючи вже 8 років, може раптом почати там смоктати палець, хоча вона це робила в 2 рочки. І це нібито виявляється досить дивним таким фактом, але це може траплятися, тому що що таке смоктання пальця? Це розслаблення, це задоволення і це про зняття напруження, да? Про те, що тіло починає реагувати, відреаговувати на той стрес, що є по всьому тілу дитини. Тому певні є повертання, такі флешбеки саме до цих ситуацій. Наприклад, дитина починає заїкатися. Що ми тут робимо, якщо це було навіть на ранніх стадіях, так? І ви вже це пройшли, ви нібито це пропрацювали. Звісно, ми не коригуємо дитину, ми не акцентуємо на цьому увагу, ми не зупиняємо і не просимо дитину якось по-іншому сказати. Ми просто маємо дати дитині можливість говорити із нами спокійніше. Ми не спішимо, самі говоримо повільно, ми говоримо чітко, даємо час висловитися і навіть зупиняємося. Тобто, якщо ви бачите, а це відбувається саме в той період, коли дитина швидко намагається вам щось повідомити, тому що в неї прям піднімається ця думка, емоція, ви зупиняєтеся, присідаєте на рівень дитини, кажете, берете за ручки, кажете, що я зараз з тобою, у мене є час тебе послухати, вдихни, видихни і кажи, що ти хочеш мені зараз повідомити. Я тебе уважно слухаю. Це важливий момент для дитини, оцей момент зосередженості, що, по-перше, мене слухають, по-друге, в мене є на це час, я можу не поспішати. По-третє, я знаю, як це зробити. Я можу вдихнути, видихнути і спокійно сказати. І взагалі практики дихання ви можете робити час від часу, щоб зменшити оцей напружуючий рівень в тілі дитини. Смоктання пальця також проявляється, і, відповідно, це на те, що потрібна певна увага від когось. Звісно, тут можуть бути безліч ще додаткових аспектів і причин, але найперше це не вистачає дотиків для дитини. Вона себе стимулює, щоб щось відчути своє тіло. Да? Тут ми можемо працювати через обійми, через гру з тілом, але якщо цього бажає і хоче дитина, якщо для неї це безпечно. Можна поковеркатися разом або покрутитися, повзати в тунель, можна обійнятися. Взагалі просто приділити достатньо багато уваги дитини, але такої якісної уваги, без телефонів, без новин, без телевізора. Просто сісти, пограти, почитати навіть книгу. 20-30 хвилин в день цього може вистачити, щоб трішки зменшити вплив цього симптому на дитини. Мастурбація. Також вона є в дитячому віці, і ви можете це помітити, але одразу вам кажу, що не потрібно реагувати якось критично, агресивно або різко, або так, що лякає дитину. Тобто ми ніяк не реагуємо на це, ми не прибираємо руки, ми не питаємо, що ж ти там робиш, тому що ми робимо на цей акцент, і тому дитина може раз і раз туди повертатися.
Ми маємо перенаправити дитину до задоволення, отримання задоволення від чогось іншого, тому що вона це робить, щоб отримати, по-перше, скидання цього напруження, тобто заспокоїтися, і, по-друге, задовольнити саме себе. Тому де це задоволення вона може отримати? Можливо, це якийсь смаколик, можливо, це якась прогулянка, можливо, це похід кудись. Тобто вам потрібно подумати і зробити план того, що ви можете, чим ви можете допомогти дитині в такій ситуації. І знову ж таки, ще раз, ми не акцентуємо на цьому увагу, ми робимо переключення таке уваги на щось важливе, нібито нічого не сталося. Тобто дитина там щось робить такого плану, так, задовольняє себе. Тут ми поруч, ми кажемо: ой, а що там зараз таке цікаве лежить у тебе, якась книга, я пам'ятаю, вона була в нас, а давай ми знову її почитаємо. Або певні інші реагування. Енурез також може траплятись у дитини. Це таке мимовільне сечовиділення, так? І дитина це не може контролювати, тобто вона або втратила цей контроль, або ж цей стан повернувся, як було колись, нібито ви вирішили це питання, але воно знову проявилося. Тому в житті, в побуті треба створити такі ситуації, де б вона дійсно могла контролювати і бачила, вміла контролювати ці ситуації. Тобто цей контроль міг десь проявлятися. Ну, наприклад, це може бути через таку, ну, не гру, але підготовку в побуті. Ви наливаєте водичку в кувшин, щоб полити квіточку, і кажете, що цей кувшин ми набираємо з тобою, тут вода відстоїться до ранку, вода буде в цій ємкості, коли ти прокинешся, ми польємо квітку. Да? І це символічне ось поєднання цієї рідини в одній ємкості і створює певний контроль, що зараз ми не будемо лити, так, зараз ми не будемо це робити, але відстрочно, тобто наступним моментом, часом ми це зробимо, ми польємо квіточку. Це символічне перенесення контролю від зовнішнього, що є в дитини, до внутрішнього, ну, свого фізіологічного стану. Так, це буде не одразу, відповідно, і це потрібно робити постійно певні кроки до налагодження цього процесу. Але вам потрібно поступово це практикувати. І ви бачите, що ми те, що вже описали, ми не працюємо напряму з симптомом, ми не починаємо коригувати і якось впливати саме на заїкання або на мимовільне сечовиділення, або на щось ще. Ми створюємо атмосферу підтримки, розуміння того, чому це відбувається, що на це є об'єктивні причини, що зараз таке становище в принципі у дитини, і тому ми формуємо зовні всі такі фактори ситуації, розмови, події, які б підтримували дитину.
І це не означає, що ми не повинні звертатися до профільного спеціаліста, психолога чи дитячого психотерапевта. Це означає, що ми щось можемо зробити самостійно. Якщо ви не справляєтеся, ви бачите, що ситуація не змінюється довгий час, або вже протягом короткого часу немає покращень, тоді вам варто звертатися по допомогу профільну. І ви зможете швидко або швидше хоча б на початкових етапах це вирівняти. Але знову ж таки скажу, що ось ці первинні моменти, які були колись, да, стресово напружені, або вони були складними для розвитку дитини, вони впливають на те, що зараз дитина в якому стані вона. Тобто стан зараз запускає ось ці минулі ситуації. Тому якщо їх не вирішити, вони будуть постійно по колу повторюватися і повторюватися, якщо їх кардинально не змінити. Тому я вам бажаю, щоб ви орієнтувалися на свою дитину, щоб ви помічали ці моменти, у вас було достатньо сил, натхнення і здоров'я на те, щоб допомогти і собі, і своїм саме дітям. З вами була Юлія Вінтоняк. До нових зустрічей на каналі Family is.